Привіт, друзі! Ви любите лаванду? Я дуже. І сьогодні в мене буде бісквіт із лавандою. Тобто лавандовий бісквіт. І в цілому ми з нього зробимо далі тортик. Отже, наскубую сюди квіти лаванди. Пучечка така дрібка, тому що мій бісквіт буде невеличкий, і я всього-навсього роблю його сьогодні на три яйця. Тому лаванди мені багато не потрібно, тому що там, де ми хочемо аромату, ми можемо перенаситити ним, і тоді нічого у нас гармонійно не вийде. Тому лаванди багато також не потрібно. Тепер я перебиваю його в ступочці. Перетираю просто. Ну і ще дрібню руками додатково допомагаю йому. Тому що наша ціль його більше подрібнити, щоб лаванда не, не кусалася в самому коржі. Ну що ж, лаванду я перетерла, додаю її до борошна і починаю взбивати яйця з цукром. Три яйця і сто двадцять грам цукру. У нас все буде ось так. На одне яйце, це один, я використовую тридцять грам цукру. Збиваю. Яйця збільшилися, побіліли, збільшились у масі, побіліли. Просто вже яєчний такий мус. І саме в цей період уже можна додавати борошно. Потрібно навіть. Все елементарно просто. Звичайний класичний бісквіт, але з додаванням квіток лаванди. Квітів. Вмішуємо поступово, згори вниз, вмішуємо, щоб наше повітря менше всідалося. І додаємо борошно сміло. Тут в даному в розрахунку пропорцій тут сміло додаємо борошно. Корж буде дуже ніжний, тому що тут мало борошна, але при цьому він легкий і не збивається в, якби, в яєчний такий млинець. Бісквіт виходить дуже ніжним, вологим і прям таким тендітним-тендітним. От як хочеться мені передати цей аромат. І до духової шафи відразу ставлю на двісті, розігріваю шафу до двохсот градусів. І початкова температура двісті градусів, потім я її зменшую до ста вісімдесяти.
Все, мій корж іспікся. Виймаю його з форми і остуджую. І переходжу до наступних кроків. Отже, для начиночки торта ми перебиваємо, робимо конфітики. двісті грам смородини свіжої. Якщо буде заморожена, то тоді орієнтуйтеся просто, щоб було двісті грам смородинового пюре. Цукор змішую, перемішую з кукурудзяним крохмалем, для того, щоб не було в подальшому грудочок. І поки що залишаю, а саму смородину перебиваю. Якщо вам заважають шкірки, ну, до прикладу, я цей тортик роблю для себе, тому вони мені сьогодні не заважають. А якби я робила на замовлення, я б їх або ще перетерла додатково через ситечко, або б ретельніше перебила. І ставимо на, на вогонь до закипання, до перших бульок. Хвилина-дві уварили і достатньо, тому що тут багато пектину, вона буде гарно жилуватися, і, і це смородина, тут буде все смачно і триматиметься все гарно. В тридцяти мілілітрах води розпускаю п'ять грам желатину. Він набухає, я його розігріваю і розпускаю, вмішую в йогурт. Так, желатин розпустила, ягоди розсипаю, я їх так і буду тут заливати. Сюди вкидаю цукрову пудру, хоча її можна вкинути і туди, але тут ємність більша, і щоб вливаю желатин. Трішки сюди відмірюю йогурту і вливаю. Я в кадрі, сподіваюся, що я в кадрі. І також активно помішуючи, вливаю, вмішую йогурт, щоб він, желатин у йогурті вже не почав схоплюватися такими шматочками. Нам треба активно це все розмішувати, вмішувати, вмішувати. Можна в більшій ємності, так буде зручніше. Я вже обрала цю. Так, вимішали, щоб однорідно було.
І вливаємо в форму. І відразу в морозильну камеру, щоб поки я збиватиму вершки і сир, він уже в мене буде готовий до того, щоб я його перемістила у тортик. Ну все, виливаю. І так, в діжі міксера змішуємо сто п'ятдесят грам вершкового сиру. Можна замінити на звичайний е, кисломолочний, тільки гарно перетертий. сорок грам, тридцять-сорок грам цукрової пудри і двісті, двісті двадцять мілілітрів е, вершків, тридцять три відсотки жирністю. Все, збиваю.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Друзі, тортик виходить неймовірно легкий, невагомий. Поєднання смородини і лаванди, як на мене, мені здається так, що у них дуже споріднений ефірний аромат ефірних масел. Чорниця і лохина такі дають ніжно-солодкий смак. Смородина акцентує. Торт невагомий і ніжний. Дякую вам за перегляд, бажаю успіхів у приготуванні. Дякую З С У за світанки. Все буде Україна, бережіть себе. Бувайте!
Anywhere.